Це дійсно маленький козак. І дійсно от не вистачало йому саме сталевого коня.
Ну, а я його називаю своїм автомобілем.
Такі діти, наші українські діти, вони заслуговують на подарунки. Спершу ми приїхали в Широке і саме застали Артемчика на своїй роботі, тому що дійсно ця дитина виконує дуже важливу роботу, дорослу роботу. Він стояв над дорогою в повній амуніції з прапором.
Стою над дорогою, махаю солдатам, піднімаю бойовий дух. Якщо вони їдуть на Херсон і я стою, то буде все хорошо.
Наша акція сьогодні мала назву «Сталевий кінь для козака», тому що це дійсно маленький козак, і дійсно от не вистачало йому саме сталевого коня. І він сказав, що вже поїде сьогодні на Херсон на ньому.
Мені Святий Миколай подарив і тітонька Зима самокат. Ну, а я його називаю своїм автомобілем. Ну, у мене є друзі теж на самокатах. Будем там, типа, поиграть поліцейського, там, бандита, і будемо кататься. У меня, короче, є один друг, дядя Петер із Запорожжя. Його хлопці кажуть, о, та і мені призвали этот талісман, мені його так Петерині друзі призвали. Так їдуть на Херсон і знають, що все буде хорошо.
Про цього хлопчика талісмана я дізналася ще в квітні місяці від свого брата, який служить на Херсоні. Він ще тоді не таким відомим був, як зараз, але дійсно його вчинки, те, що він робив, те, що він надихав хлопців і надихає хлопців, мотивує хлопців. І я це знаю з перших вуст, саме від свого брата, у якого, коли він розповідав про нього, сльози на очах виступали, то, ви знаєте, я поговорила зі своїми колегами і сказала, давайте, ну, такі діти, наші українські діти, вони заслуговують на подарунки, вони заслуговують теж такої мотивації від нас, дорослих, особливо перед новорічними святами.
Бронежилет, жилетка, перчатки, штани, берці, шапка. Мені подарив дядя Тарас.
На День Святого Миколая я усім вам побажаю перемоги в Україні та всього найкращого, щоб скоріш це все закінчилося, та ми з вами знову зустрілися, і все у нас було добре.
Хай Миколай нам всім сповна дарує щастя і добра. Хай дасть усім надію й ласку на мирну українську казку. А зараз головне за подарунками.
<laughs>
Допомогла нам бабуся Ніна Васильівна зібрати сьогодні дітей з Широкого. І ми влаштували саме свято Миколая в цьому селищі для всіх дітей цього селища. Для всіх дітей були у нас і солодкі подарунки, і іграшки. Так що конкурсна програма була. Ну,
Дякую вам! Дякую! Щиро дякуємо вам!
дякуємо вам! Дякуємо, що ви в нас такі є, такі гарні діти. Бачити щасливі очі дітей – це дуже дорого коштує, особливо в наш час.